Тобто, як ти можеш над своєю власною свідомістю так працювати, щоб ти більше не думав так, як раніше. Тому що то, як ти думав раніше, привело тебе туди, де ти є зараз. І якщо тобі цього недостатньо, то, то очевидно, треба щось думати по-іншому. Зараз. Прям. А є не лінійний ріст, а експоненційний ріст. Це більш природній ріст. Це коли е, твої одиниці множаться. Це коли ти е, в бізнесі це делегування. А делегування – це довіра. Причому довіра з дуже такою цікавою поправкою. Ти віддаєш людині якусь зону для того, щоб вона за неї відповідала, і погоджуєшся на те, що вона буде, ну, типу, приносити шістдесят-сімдесят відсотків від того, що приносив би ти, якби був на цій посаді. І це технологія, яку важко, весь бізнес будується на тому, що ти погоджуєшся на конверсію, а не на результат, який ти ідеально уявляєш. Тобто перфекціоністи, вони в бізнесі не виживають взагалі. Обертаючи свій фокус на те, що ти погоджуєшся на менший, на меншу якість цієї зони, але ти завдяки цьому можеш сам зайняти зону, яку ніхто не може зайняти, і виконувати її якісно. Це зміна стилю життя і стилю ведення бізнесу, і стилю мислення. І коли ти виводиш це на свідомий рівень, ти ламаєш цю лінійну штуку, і ти бачиш, ти починаєш бачити, що ти не дуже вже можеш передбачати, як буде.